Так, ну звук вообще прекрасний, такий ненавязчивий, басистий. Так, зараз зупинимось і подивимось, як стартує. Приємний в управлінні, в керуванні, устойчивий на швидкості, широкі колеса, комфортна підвіска. Ну, не знаю, мінусів в цьому скутері, ну, я не знаходжу. Дуже комфортна посадка, удлиненне сидіння. Тут все зроблено під наклоном, можна з зручністю випрямляти ноги. Я думаю, на далекій відстані теж буде комфортно. По тюнінгу, бачите, ось така труба. Я говорю, ну, звучить вона просто дуже класно. Не гучно і басисто. Так, ну і заодно по електриці показую. Спереді у нас повністю діодна оптика, ближній, дальній працює, плюс ось такі габаритики. Ну, а ззаді, виходить, на габарит звичайна лампочка, а на стоп теж діоди. По поворотам лівий, правий, ну і спереді, відповідно, також все працює. Сигнал, сигнал є, працює дуже гучно. Класний дизайн. Я вже говорю, ну ці такі накладочки, не знаю, це мені вони не дуже подобаються. А ось оце, ось оця розпорочка, плюс оцей вихлоп, ну, виглядає все дуже класно. Чорний солідний колір. Також в наявності маємо інші моделі. Маємо P C X, присутня доставка по Україні. Скутери всі розмитнені, ставляться на облік. Кого зацікавив даний екземпляр, відразу дзвоніть, тому що сто п'ятдесят п'яток їх небагато і вони рідко з'являються в продажу. Та ще й з таким пробігом. Тут двадцять чотири тисячі пробіг для такої техніки, для такої кубатури це взагалі, в принципі, нічого.
Класний апарат, комфортна підвіска, устойчивий на швидкості, дискові гальма, присутня система А Б С. Не на кожному скутері таке зустрінеш. Просто чудовий вибір для міста. Кого зацікавив, дзвоніть, телефон залишаю під відео. Бажаю всім гарних покупок.